Чи можна втратити спасіння? Цікаве запитання, яке звучить дуже просто, але з одного боку мені теж цікаво, чому воно звучить, тому що з одного боку написано, що може відлучити нас від любові Божої, так? Ні глибина, ні висота, ні ніхто, ніякі сили в цьому світі. Але от питання спасіння, чи якщо людина спасенна, то вона спасенна назавжди чи ні? І ось тут питання, напевно, не до Божої милості і благодаті, а до життя і вибору самої людини. Ну, давайте, до прикладу, подивимося з вами саме, як Біблія про це говорить. Послання апостола Павла до Галатів, 5 розділ і 4 вірш. «Ви, які оправдуєтесь законом, залишились без Христа, відпали ви від благодаті». Цікавий момент, на що звертає увагу апостол Павло. Він каже до тих людей, які покладаються на діла закону, які покладаються на закон, а не на благодать Божу. Він каже, ви, які оправдуєтесь законом, залишились без Христа. Тобто виявляється, що людина могла бути в Христі, але потім вирішила, що Христа є для спасіння недостатньо, потрібно щось інше. І в даному випадку почала оправдуватись законом, а ми знаємо, що закон не оправдує ніколи, і функція закону зовсім інша. Люди, які переплутали це, зробили, вони відпали від благодаті. Ось вам перший цікавий момент. Вони є відлучені, як в іншому перекладі написано, від Христа. Ще один вірш біблійний, який записаний в посланні апостола Павла до євреїв, 6 розділ і з 4 по 5 вірші. Адже неможливо, щоб ті, які раз були просвічені, скуштували небесного дару, стали співучасниками Святого Духа, скуштували добру Божу славу, силу майбутнього віку і відпали, аби знову обновлятись для покаяння, повторно розпинали в собі та зневажали Божого Сина. Ось тут цікавий момент. Люди, які прийняли, відчули, ну, це здається неможливим, але ми бачимо по справам, що хтось дозволяє собі це робити, і його життя свідчить зовсім про інше. І на ще один біблійний вірш, який є дуже цікавий в цьому контексті, це друге послання апостола Петра вже, другий розділ, і читаємо з 20 по 21 вірш. Бо коли ті, які від опоганення світу втекли для пізнання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, знову оплутані ним терплять поразку, то останнє для них є гірше від першого, адже краще їм було б не пізнати дороги праведності, ніж, пізнавши, відвернутись від переданої їм святої заповіді. Ось тут цікавий момент. Ви, якщо почитаєте контекст, ви зрозумієте, про що тут йдеться. Але тут самий момент дуже важливий про те, що люди, які пізнали Христа, які служили Богу, які відчули Божу благодать, милість, якось умудрилися, я не знаю, як чи це з немудрості скоріш, потерпіти поразку в тому, що вони пішли від Христа, вони стали людьми, які живуть без Бога. Виявляється, що такі люди не хочуть святості. Так, вони можуть отримати спасіння в Ісусі Христі, признавши Його, усвідомивши, але потім починається якийсь момент, і вони відпадають від Бога. Дуже цікаво про це можна подивитися в притчі, яку Ісус розповів про сіяча. Він сказав, вийшов сіяч посіяти слово, так, зерно. І ось цікаво, потім Ісус, коли пояснює цю притчу, Він каже, те, що впало при дорозі, це люди, цей ґрунт, люди, які такі непостійні, так? Те, що впало на кам'янисто, ніби зразу схопилось, проросло, але коли прийшли випробування, воно всохло, тому що люди бояться. І те, що впало в добру землю, точніше там терні ще впало, так? І те, що впало в терні, воно ніби й прийняло, але стільки було багато інших хлопот, що закрило собою слово Христа. А те, що впало в добру землю, воно принесло плід. Ось тут, друзі, дуже-дуже важливо розуміти, це спасіння, яке ми приймаємо, ми його прийняли, але далі ми маємо в ньому рости, розвиватись і щодня ходити з Христом, оновлюючись Його благодаттю, Його Духом. Тому чи можна втратити спасіння? Однозначно, що можна. Хоча і сам Ісус Христос в Євангелії від Матвія каже, а хто витерпить до кінця, той спасеться. Тут цікавий момент, що спасіння – це не лише початок, але вірність до кінця. Ось це, друзі, дуже важливо для себе зрозуміти і усвідомити. Тому я бажаю, щоб ви були вірні Богу до кінця, щоб ви довіряли Йому, щоб ви любили Його, і щоб ви не тільки стартанули з Христом, а щоб ви все життя прожили в Ісусі Христі і мали ось цю велику благодать і милість, яку дає Господь.